Виконуємо номер 724 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли два кути, познач їх вершини і сторони. Запиши їх назви двома способами. Накреслимо два кути. Один кут і другий кут. Ми накресли два кути, зараз позначимо їх вершини і сторони. Перший кут буде у нас кут А, Б, С. Вершина точка Б, сторони промені БА і БС. Інший кут назвемо Н, О, П. Вершина точка О, сторони промені ОН і ОП. А тепер запишемо їх назви двома способами. Перший кут назва кут Б за однією літерою, що відповідає за вершину кута, або трьома літерами А, Б, С. Посередині стоїть обов'язково вершина кута. Другий кут можна назвати однією літерою кут О за назвою вершини або трьома Н, О, П. Вершина кута завжди стоїть посередині. Ми накресли два кута, позначили їх вершини і сторони, записали їх назви двома способами. Номер 724 виконано.